Всім привіт, з вами Вова, я продовжую свій летсплей Джунглівські Прохождение. І я без шейдерів так трошки граю. Чекайте, але чому мене так мало FPS? О, може, вже 60 пішло, добре. Давайте отак. Shaders. Ні. Low, вот low. Ці у нас були, походу, вот, я оцю фігню вже пустив. От мене, вона тут їздить. Круги напилює. Так що. От, і сьогодні я хочу трошки індустріалом позайматися в нашій башні. Треба закласти. Опана, опана і опана. Так що пішли до нас додому. Ой, давайте поспимо. Спимо, спимо. Так, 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 так. Єй, день, чекай, <laughs> час. Пройшло хвилини, я думаю, який час. Є, моє добре, все. Ой-ой, ой-ой-ой. Я не потутав там нічого, так. Ти бро, ти мене йдеш в Спарту, в Спарту. З Вовою нема чого гратися. Нічого і так, і так не вийде. Я знаю, звідки вони. Чекайте, як тут факел йде? Клас. А! Блін, треба потроху зробити прохід, бо мене всю час будуть перезливати. І мій 12 рівень треба ще буде спочатку. Давайте його від мене сюди. Давай сюди, сюди, сюди. Ще по хвостик. Сюди. Отак от. Зараз до палки треба хоча б. А! Сюди. Ми йдемо. Нам все зараз залагає майн. Йо-моє. От дивіться, що зараз все випадає. Давайте з'їмо. Це треба буде факел покласти. Давайте все своє зберемо. Йо-моє. От так от зараз. Давайте перед тим, як починати займатися індустріалом. Давайте там зробимо тунель, щоб сюди ніхто не лазив.
З яких блоків тут зробимо? У мене ще ці лишилося добре. От так от. Він чогось залагав, я не знаю, що сталося, подивіться. От так от і. А ні, вже працює. Вже працює, добре, добре. Хлопче, ти на серію працюєш, а без серії не хочеш. О, красотень. Красотень, красотень. Ти моя красотень. А, я хочу зробити собі гарну броньку вже. Бо я думаю, що вона буде поліпше реалмітує. Це суто, що я думаю. Я вам не говорю думати так само, як я. Я просто так думаю, що вона поліпше реалмітові капку буде. Тут, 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 тут. Та, не, замало взяли. Так, у нас поки що просто реалмітов. Нам треба десь сьомий рівень, щоб щось зачарити там. Так що. Красотень. Отак от. Так от ще як трошки. Чекайте. Наш паровоз тут їздить, отут. Той паровоз, що в нас отут. Тут. Ти де? Паровоз! Шукаємо паровоз, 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 ти мій маленький ровоз. Просто їздить. Просто їздить. Просто їздить. Просто їздить. Вибачте, що я трошки так зробив. <laughs> Мене лагануло, зараз я в скайп покладу, що я не в сеті. Скайп. Коротше, вийду все отак. Є. Все, хлопці, sorry, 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 sorry. Sorry, бо до мене дзвонили. Хлопці. <laughs> Хлопці, sorry, бо до мене хлопці дзвонили. Позабираємо трошки. Давайте це назад засуну. Давай, їж. Їсти далі. Мені новий скоро буде <laughs> треба робити. Опана. Залізний слиток, що ти тут робиш? Не знаю, не знаю. Що він там робить? Типу забираємо. Залізо. Трошки. О, все, ми зараз собі цю кірку чернемо.
Шестерка давайте. Не розрушимось. Ну, блін, могли. Ну, трошки більше червоного, ще золото є три штучки. Вот так от. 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 І півстака ще. Ідемо ще застроїмо. От сюди от. Зараз будемо строїти, строїти, і до нас більше самохвостики не попадуть. Що так темно? Що за гору зайшло? От. От так от, от так от, от так от, от так от, от так от. Unbreaking, повикористовуємо тебе. М, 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 М. Так, давайте. Бам-бам-бам. У нас тут тунельчик. Тунельчик. Вот так вот. Unbreaking. Ах, нам суто одного не хватило, чорт. Треба один буде поламати. Чизель. Опана. Так мені подобається так. Так от ліпше навіть. Тут, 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 тут. Так, нам треба бронзу зробити. Ми ще бронзу не робили. От так. Якщо з неї робиться bronze ingot. А, як вона робиться? Ха-ха. Так, ідемо ті ламати бронзу. Там скільки бронзи треба? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім треба. З одної виходить чотири, тут дві штуки треба. <laughs> Так, раз, два. Цих треба три, шість таких треба.
От так от. Цей сундук у нас майже повністю повний. Так що, так що. Почекайте, може в мене тут є. От є трошки. Ага, тоді треба ще два всього, раз, два. От так от. Tin. Давайте. Давайте, давайте, давайте. Адська пічка, пічка. А, чекайте, я хотів дещо попробувати. Я знаю, що я зараз дурно можу золото витратити. Раз, два. Ну, я не ізучив тої штуки. Ні. Ні, ні, ні. Не годен. Ні. Бо я знаю, який рецепт цих фігонь. Тільки не знаю. От три. Тепер в мене золото, в мене дефіцит трошки по золоту зараз. Так, от, давай останній tin, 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 tin. А, зрозумів. Коли з такого виходить такий dust, а з інакшого трошки інакший dust. Тепер я зрозумів. Так, от бронза наша. Так, tin, давай, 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 tin. Ти зможеш, мені тут золоту треба буде посунути. Перекласти туди от tin. Ну, так от. І отак от. І бронзовая пиль, бронзу. Зараз собі тридцятку на темі зроблю собі ще одну реальну кірочку і чарнем тут. Чаранем. Але якщо тридцятка випаде, я буду радий. <laughs> Якщо буде це 3 М. Так, давайте. Давайте за той час. Чи не треба, чи треба. Давайте. Ні, ліпше поки що не треба, давайте це звалимо. Я тут просто ховався, щоб ця машинка заїздила і все засадила. Давайте тут щось інакше засунемо. Ну, звідти цей час попадає і... Отак, давай. Давай, адська машина. Так, от. Доженемо адську машину і ще переженемо. Китайська адська машина. Зі сторони її обженемо.
О, машина працює. Так, от бачите, машина пахає. Все в нас є. І всього немає. <laughs> Все є, всього немає. Так, треба вже поспати. Знунічка, знунічка. Чекай, тут ще уголь є. Там ще майже цілий уголь. Треба буде бітбокс робити. Бітбокс, бітбокс. <laughs> Так, так. Ми це зможемо. Оп. Оп. Нам повезло. Опа, на-на-на-на-на. Отак воно і йо. І-го, і-гі-гі-го-го-го, і-го, і-гі-гі-гі. Ага, гі-га, гі-го, га, гі-га, ге, го, гі. Хі, гі, го, ге, гі, го, ге, гі, го, ге, гей. Ха-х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 а, ей. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. <laughs> Hey, bay, e bay, e e bay, e e e e bay, bay, he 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 bay. Так. Нам тут місця не хватить для... Тут треба буде пробити дюрку. Ще одну кімнату для індастріалу. І буде, отут буде. Ще мені відстроїти ще один півострів в ту сторону. Ні, забагато буде. Отак будуть йти. Отак буде. І сюди заходити, і отак буде. Так що давай набирай собі. І так от буде. І ну, давайте. Отак от. Воронку, воронка зі мною. Чи я там воронку лишив? Воронка, ти де? Бім, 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 бім. Так думаю, що тут зомбаки будуть спавнитися, як я ото не лишу там. Тепер не будуть спавнитися. Так що то добре. Так, скільки часу пройшло? А, ще 5 хвилин лишилось. Я нічого толком не зробив. Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Ще одну серію для індастріалу. Опа, от, от. Опа. Опа. Опа.
Угу. Давайте <laughs> алмазну лопату на 30-ку чарним. А він звідки там? Не знав, не знав. Не знав. Як він туди попасти? Читер, читер. Ми маємо справи з читером. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Опа. Тепер сундуки треба. І листки повалити буду дивити. А в них листки рухаються? Що в них листки не рухаються? А це рухаються? Дурацькі розраби. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А є якась автоматична фігня в цьому Industrial Craft, що вона сама буде збирати цей бо. Якщо є, ви знаєте, що треба зробити. Бо ви все розказати. Так що давайте. Якщо ви знаєте, що ще є, давайте пишіть в коментарі, говоріть: "Вова, є фігня в Індастріалі, які автоматично може збирати цей во". Так що говоріть, говоріть. Поможете мені, поможете. А, і як ви бачили, може багато могли бачити, що в групі є нова тема. Що хто це, щоб допомогти Вовові зробити сервер. Угу. Хто поможе перший, той буде першим гостем, і то буде супер для них. А мені без різниці, чи якомовний, чи руськомовний, чи українськомовний, мені все равно. Так, угу. Бам, бам. Так, тут треба буде ще один сундук. Бум. Так, тут буде отак от. <laughs> Але в мене механізм тут. Цікаво буде викачувати. Так, що можна покласти, щоб давайте були губи. Так. Що тут діру зробимо? Перший хай буде поближче. Хай поки що так буде. Так, давайте дивимося, чи наш план вийде. Давайте броус, давайте броус. Давайте листки повалимо. Але це цікаво, правда.
Так от. І наша система працює. І все супер класно. Так, далі нам треба буде. Давайте. Добре, давайте зараз швидко попробуємо скрафтити. Так, пічка, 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 пічка. Electrick Furness. Добре, в мене ножниці були десь. І, коротше, все таке. І, коротше. Так от. Так, давайте візьмемо залізо. Зробимо ножниці в мене десь, якщо були десь тут має бути. <laughs> Скільки в мене желізо? Може десь тут є, отут. Вот ножниці. А де молоток? А в мене молотка нема. Що, він походу кінчився. Давайте раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте залізо. <laughs> Рахували так, а тепер заберемо все залізо. Та і все. Так що, угу. Так, тепер тіну треба. І гуми теж треба. Гума. Гума, вот гума. Давайте її пожаримо на бистрячку. Потім повитягуємо. Чарно в серії. В серії чарити все треба. Бо я так хочу. <laughs> Так, давайте зробимо ще заодно батбокс. А, все з бронзи. Ні-ні-ні. Батбокс. Так, нам треба тін. Добре, давайте візьмемо тіну трошки. Раз, два, три, чотири. Молоток. Так. Давайте ще одну. А, давайте за ящик зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Згадується страшний мод, який називається Гречка. Моя ти гречка, гречка, гречка. Давайте сюди всю бумагу виложимо.
Так, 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 так. Раз, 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 раз. Отак от. Є. Є, тепер що ще нам треба? Ага, Iron Furnace треба. Так що нам треба простий furnace для того, для Iron Furnace. Ну і ти сюди підеш. Ти сюди. Ну, це в мене ще навіть уголь. Цікаво, цікаво. <sighs> Так, давайте по пам'яті робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Блін, сім дофіга заліза є. Та добре, що в мене його кілограми. Раз, два, три, чотири. Є Iron Furnace, Є. Є. Так, давайте візьмемо топорчик, зрубаємо один сундучок. Блін, не той зламали. Полфік, полфік. Так от. Не ще лишився час? Ні, це страшний час, що не лишилося часу. То страшно, що не лишилося більше часу. Коротше, поки що так зробимо. Так, труби. Отак от. Так що давайте сюди щось всунемо. Давайте булиги. Що можна подробити? Давайте раз, два. Дві штучки. Давайте перевіримо нашу техніку поки що. Без серії я улучшу. Поки що от цю маленьку за той час поламану листву. Це що таке? Obsidian Dust. І що з нею можна зробити з Obsidian Dust? Crystal Membrane. Що з рам можна зробити пожарний? А що ж? Я хочу цю штуку. Ну, її не так важко зробити. Мені тільки треба компресор.
Ой, пахає, ура! Добре, все. Всім пока, з вами Вова. Якщо ви тут були перший раз, підпишіться на мій канал, якщо маєте питання або замічання, покладіть їх в коментарях. А з вами був Вова. А якщо ще перший раз, розкажіть ще своїм друзям, будь ласка, щоб вони з мене теж могли поржати. І з вами був Вова, двері, щоб не затиснути хотіли. Ну, хлопці, бере, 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 бара, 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 буру, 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 бара, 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 же. Давайте я тобі голову виб'ю. У, бро, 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 бро. А, голови нема. Так що, всім пока, з вами був Вова, бережіть себе.